Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Продовжуємо говорити про День Незалежності, про, е, продовжуємо дивитися не тільки назад, але й на ту пам'ять, яку ми творимо зараз. І з радістю до ефіру долучаю Антона Дробовича, це дослідник пам'яті, керівник Центру прав людини з меморіалізації війни Київської школи економіки. Мої вітання, слава Україні, і вітаю вас зі святом.
Моє шанування, героям слава, дякую дуже і навзаєм.
Зараз світ дивиться на Україну, яка тримається попри все уже там четвертий рік, так? Але Захід, як ми бачимо і чуємо від політиків, вимагає від нас якихось швидких і, можливо, не дуже справедливих домовленостей. На вашу думку, наша незалежність сьогодні – це про внутрішню стійкість, чи це так само і про здатність сперечатися навіть з нашими союзниками і партнерами?
Ну, мені здається, обидва ці компоненти дуже пов'язані, і внутрішня стійкість, і здатність сперечатися. Власне, якщо немає внутрішньої стійкості, немає, так би мовити, сили в, самі, в самому собі, то і єдності внутрішньо, власне, в нашому домі, то, очевидно, і суб'єктність наша ставиться під сумнів, і будь-яка зовнішня сила може нам розказати, що робити, і нав'язати свою волю. Навпаки ж, якщо ми сильні в самому собі, якщо ми суб'єктні, якщо ми здатні е, триматися, боронитися, то ми можемо, власне, наполягати на своїх думках, е, відстоювати свою позицію в дискусіях навіть з дуже сильними е, світу всього. Власне, ми це і робимо. Великою дуже ціною дається нам ця суб'єктність зараз. Ось, і якщо ми порівняємо, у нас є з чим порівняти. Якщо ми подивимося сто років тому, коли Українська Республіка сімнадцятий двадцять перший рік боролася, да, були мільйони людей мріяли про Українську Республіку і боролися за неї, але сила тоді в нас була значно менша, ніж зараз. Тоді нам всі, хто завгодно, Антанта, Франція, Польща, Німеччина розказували, і Росія в тому числі, більшовицька розказували, нав'язували свої умови, і ми далеко не завжди могли е, дискутувати, от, відстоювати себе. Пройшли часи, ми стали міцніші, результат ще невідомий, це прямо зараз твориться наша незалежність, в тому числі підтверджується. От. Але, очевидно, ми маємо значно кращі позиції і значно кращі шанси перемогти і відстояти свою незалежність зараз.
Якщо говорити про сам День Незалежності, так, то це вже не про паради, не про концерти. Для вас особисто змінилося відчуття цього свята за часи війни?
Однозначно, День Незалежності після дві тисячі чотирнадцятого року наповнюється абсолютно іншими барвами, іншими сенсами, а після двадцять другого взагалі. Відповідно, це, це про велику ціну, це про подвиг, це про сміливість, це про здатність цінувати свободу. Тобто багато-багато різних сенсів тут наклалося. І, знаєте, була навіть певний час побутувала думка, що ось Україна не заплатила ціну за незалежність в дев'яносто першому. Ну, це маячня, звісно, тому що Україна заплатила страшну ціну за те, щоб ідея незалежності існувала. Ми заплатили велику ціну, десятки тисяч життів, які в боротьбі за сімнадцятому двадцять першому роках, за боротьбі за незалежність. Далі всі наші дисиденти, всі загиблі, які боролися за Українську республіку, за українську ідею протягом комуністичного тоталітарного режиму. Це страшна ціна, яку ми заплатили, і ті дисиденти, які були в парламенті, першому нашому парламенті, ті політичні діячі, мали велику дуже мудрість і сміливість для того, щоб ми отримали цю незалежність, і вона оплачена великою ціною. Але очевидно, що ціна, яку ми платимо з дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо після двадцять другого, це, це знаєте, ну, величезний дуже рахунок іде. І, очевидно, ціна цієї незалежності, це, знаєте, наш синьо-жовтий прапор, але дуже сильно змочений в крові наших мучеників, борців за цю свободу. Тому формати, в яких ми відзначаємо і будемо визначати в майбутньому День Незалежності, можуть бути різні. Це можуть бути і концерти, і паради колись в свій час, але зараз явно не під час війни. Зараз найбільша, так би мовити, execution, да, найбільша дія, яка підтверджує нашу незалежність, це хлопці і дівчата на фронтах, які б'ють русню, виганяють москалів, боронять наші міста і села, досягають їх на їхній території, палять їхні заводи, танки і так далі. Це наш найголовніший парад, який зараз е, е, маніфестує нашу незалежність. І він дозволяє нашим дипломатам, нашим політикам відстоювати нашу незалежність по всьому світу.
Я читала вашу нещодавну колонку на сторінках ен ве, і ви там пишете про хвилину мовчання, що, на вашу думку, ця практика, вона досі не стала загальнонаціональною. Обґрунтуйте, будь ласка, чому так? Бо ми чуємо в наших ефірах, в телеефірах, десь є міста, де оголошують хвилини мовчання, от військові постійно оголошують.
Ну, дивіться, я чисто кількісно можу вам сказати. От якщо ви подивитесь е, кейси там Вінниці, Львова, там Чернівців, то там ви, наприклад, знайдете, що ну, дійсно переважно місто, містяни е, підтримують цю традицію. Тобто зупиняється транспорт, люди о дев'ятій ранку стоять. А, наприклад, в Києві, ну, команда, давайте будемо реалістами, ми з вами тут живемо. Давайте вийдемо на будь-яку центральну вулицю в Києві і побачимо о дев'ятій нуль нуль, як місто ставиться, як місто в цю хвилину визначить. Тобто, чи це те, що ми б хотіли бачити? Однозначно ні.
І таких міст по Україні є достатньо багато, де ем, це не значить, що там не від, не вшановують і не, немає хвилини мовчання. Вона є, просто вона не має того обсягу пошанування, який би ми хотіли бачити, який ми бачимо в тій самій Вінниці або в тому самому Львові. Тому вона є, з одного боку, формально і партикулярно, частково вона є загальнонаціональна, але на ділі вона не показує той загальнонаціональний, ту загальнонаціональну солідарність, яку б ми хотіли бачити, яку бачимо в окремих випадках. Ось це мається на увазі. Це не значить, що, дивіться, це не значить, що хтось там поганий, а хтось дуже хороший. Це значить, що оця культура в процесі становлення. Ми, як спільнота, разом е, дискутуємо, хтось каже, давайте робити так, хтось так, але потроху виробляємо. І вона так випрацьовується в цивілізованому. Це було погано, якби, знаєте, якесь Ц К Компартії наказало, а там якісь там е, молодчики бігали по вулицям з кийками і заставляли. Це була б погана історія. Ми йдемо еволюційним шляхом, що, наприклад, Г О «Вшануй», яка співавторка Катерина Луценко, наприклад, цієї моєї колонки, е, вона практично з колежанками, власне, втілює волю, яку колись Ірина Цибух чекає, власне, яка була фактично одною з піон... таких перших популяризаторів хвилини мовчання. Вони йдуть і показують своїм прикладом, потрошку будячи громаду. Це нормальний еволюційний шлях. Ми як громада його проходимо, і тому е, це не добре і не погано, це факт, і добре, що все більше є людей небайдужих до цього. І дякую, що прочитали текст.
Ви там пишете, так, ви там пишете і про метроном, який, можливо, варто й замінити на якусь українську якусь традицію, звичку запровадити.
З приводу метроному, це цікава історія, тому що е, ну, це, так, він е, на наших теренах він е, виникає в результаті після Другої світової війни, власне, цей звук під час хвилини мовчання метроному. Він походить від е, взагалі битви за, на території Росії, і, власне, метроном використовували в радіоефірі для позначення того, що ефір триває, і плюс позначення повітряної тривоги. І пізніше він став використовуватися в середині шістдесятих під час радіо і телеефірів, як, власне, такий символічний звук. Е, і так він прижився. Він не був там, знаєте, ідеологізований якимись тоталітарними практиками, ні. Але ми бачимо зараз, що у нас навіть в Україні зараз існує багато різних е, мелодій, які використовуються, і звуків. Е, хтось, наприклад, мені багато людей написало бо після цієї колонки, хтось каже, що найбільш зворушило це, наприклад, ш, е, шелест прапорів на вітрі, наприклад, на все, в секторі військових поховань. Це під час хвилини мовчання був би. Хтось розказує, що стукіт серця найкраща мелодія. Хтось каже, що секундна стрілка, яка відміряє секунди цок, це теж. Відповідно, ми також і тут шукаємо свій шлях, свою культуру пошанування пам'яті, не тільки в конкретному ритуалі зупинитись на хвилину, але й шукаючи аранжування цієї хвилини. Я сподіваюся, що там і ми вже отримали зацікавлення декількох телекомпаній, і, можливо, ми організуємо дійсно загальнонаціональний конкурс на цю мелодію, тому що пропозицій дуже багато від стародавніх козацьких напівів і бандурних композицій, чи кобза, чи бандура, яка, які використовують до голосінь і е, духових інструментів. Да? І це може бути дуже непогана історія. Не значить, що хтось когось там змусить тільки одну правильну мову. Ні. Але ми, як спільнота, виробимо додатковий культурний продукт. Ще багато різних варіантів, як можна збагатити, посилити, і, можливо, серед цих варіантів будуть якісь безцінні перли, які назавжди увійдуть в нашу традицію, культуру. Як, наприклад, у американців є, чи в британців є оця мелодія, звук труби, коли на похованні використовується, і потім Last Call. Так, і вона всесвітньо відома стала, але вона так само виникла спочатку з утилітарних потреб просто військових підрозділів. Тому, сподіваюся, це буде плідна історія і результативна для нашої спільноти.
Давайте від ваших ініціатив перейдемо до роботи парламенту. Я бачила перед вихідними, там депутати підтримали закон про державну політику пам'яті. Про що він?
Ну, не вийде від, від, піти від наших ініціатив, бо перший драфт цього закону в двадцять третьому році напрацював Інститут пам'яті, який я тоді очолював. Але він суттєво змінився від того драфту двадцять третього року, бо депутати додали туди дуже багато, і особливо доклав зусиль чинний голова Інституту нацпам'яті Олександр Алфьоров. Вони доволі сміливі речі туди додали. Вони посилили позицію інституту, який тепер буде не одним з центральних органів влади в системі Мінкульту, а отримує спеціальний статус при Кабінеті міністрів. Фактично посилюється роль інституту. Він отримує ряд повноважень розробляти, наприклад, національну стратегію з пам'яті, збереження національної пам'яті, наприклад, надання офіційних рекомендацій і, і власне, певних порад і висновків щодо того, як здійснювати політику декомунізації і деколонізації. По суті справи, ці нові повноваження допоможуть інституту кращим чином реалізовувати, власне, заходи з декомунізації і деколонізації.
Там, до речі, начебто і визнаються нагороди У Ен Ер цим документом.
Ну, це, це питання вже деякий час в парламенті про визнання нагород У Ен Ер. Ну і це теж логічна історія, тому що ми кажемо про нашу першу республіку, дев'ятсот сімнадцятий — дев'ятсот двадцять перший рік, і визнання нагород Першої республіки і уряду в екзилі – це логічний шлях, якщо ми хочемо показати тяглість нашої державності, тяглість нашої республіки як мінімум на сто років.
Ми з попереднім гостем зачепили тему відповідальності влади, чесності влади, чесності розмови з суспільством і різні виклики для української демократії. Я вас хочу запитати так, от ми бачили літо, яке показало, що українці вміють виходити на протести, відстоювати своє, коли йшлося про незалежність антикорупційних органів. Як ви сприймаєте ті події? Це лише така певна емоційна реакція на політику, чи там теж є історична пам'ять в цих подіях?
Ну, вочевидь, є історична пам'ять, як мінімум, в е, коли у спільноти є група людей, у якої е, здатен виникнути намір продемонструвати свій протест на вулиці, це раз, і спільнота пам'ятає, що такий протест і така дія ефективна, е, вона повторює такі дії. От ми бачили там революцію на граніті, помаранчеву революцію, революцію гідності. Ми бачили, що вони результативні. І е, наша спільнота, наша національна група е, пам'ятає про це. І протест, Майдан є символом ефективного, ефективної боротьби за свої права, за європейський шлях, європейську інтеграцію і так далі. Тому, очевидно, це певна частина цієї колективної пам'яті, пам'яті, яка ефективних способів політичної боротьби. Нам би не хотілося, я думаю, зайвий раз вдаватися до таких способів і все-таки покладати більше, так би мовити, надії на людей, які прийняли цю відповідальність, вибравшись в парламент, ставши президентом, і потім обрані в уряд і так далі. Тому все-таки бажано, щоб вони виконували свої функції і не доводили народ до таких форм супербезпосередньої демократії. Але це точно пов'язано з пам'яттю.
І не зраджували цю довіру?
Абсолютно. Але це точно частина пам'яті про те, що... І, можливо, навіть довшої пам'яті, ніж, знаєте, тридцятилітня, бо е, там в козацькі часи теж е, Майданом, да, великою групою, там, Чорною Радою, да, приймалися е, великі рішення. Так само в княжі часи найвищим органом влади в місті Києві, в княжому місті, було віче. Тобто, коли громадяни збиралися і приймали рішення, віче могло вигнати князя, якщо він там шалів, або прийняти рішення і закувати його в кайдани. Да? Тому оця історія, вона теж про пам'ять народовладдя, про пам'ять цієї безпосередньої демократії, певною мірою.
Е, Говорячи про е, ті події, в яких ми зараз переж-, пере-, перебуваємо, проживаємо, так, це е, один із найскладніших періодів, і дехто каже, що це, можливо, е, ну, кульмінація або історичний момент. Як ви відчуваєте е, зараз сьогоднішність е, у зв'язку із тими заявами, тими подіями в геополітиці теж, причетними до подій в Україні?
Знаєте, я нещодавно випадково знайшов у Євгена Чикаленка, видатного українського мецената, який, до речі, теж один із великих героїв боротьби за Українську республіку сто років тому. У нього була така думка, що вже наступного разу прокинеться Україна серед великих, великої бурі геополітичної, і вже тоді це буде остаточне пробудження. І от я читав його ці слова і думав, що це наче про наш час, що ми перебуваємо в такій бурі. І мені теж здається, що це, ну, вирішальна битва. Якщо ми зможемо відстояти свою незалежність, свою державність, якщо ми відстоїмо самих себе, там, розіб'ємо цю Московську імперію, чи, чи хоча б стримаємо її, допоки вона не послабшає, а ми не станемо сильнішими, це, скоріш за все, і буде той час, після якого вже остаточно все стане на свої місця. Бо кожен наступний рік, скільки живе Українська Республіка, відчуває себе вільною, а наші громадяни гідними і сильними, тим менше шансів, що хтось колись погодиться знов піти під чиєсь ярмо, під якусь чергову імперію чи псевдосоюз і так далі. Тому мені здається, що це справедливо стверджувати, що це такий, ну, момент істини історичний, який хоч і затягнувся вже на понад десять років, але, власне, він вирішує наше майбутнє і перспективи того, чи будемо ми вільною республікою чи ні. А насправді тягнеться за цим і навіть дещо більше, тому що ми бачимо, що, ну, багато сподівань і, е, скажімо так, етичних стандартів на світовому рівні так само випробовується тут. Чи е, світ проковтне таку можливість такої агресії як норму і примусить Україну до, так би мовити, е, пригноблення, чи все-таки у світу достатньо буде принциповості і сили, щоб відстояти справедливість? Бо якщо ні, ну тоді, вибачте, світовий, світове мірило добра і зла летить коту під хвіст. І від міжнародної системи безпеки, міжнародного права не залишається, вибачте, нічого серйозного.
Уявімо собі ситуацію, коли зараз Путін або його речники виходять і кажуть, ну добре, ми не вимагаємо всіх територій, але ми вимагаємо мову і церкву. Це може стати компромісом для української влади? Ми ж не знаємо, як на неї будуть тиснути, зокрема, і там Сполучені Штати, ще якісь союзники. Як ви думаєте, що може бути тут компромісом і що важливіше?
Ну, дивіться, в принципі, соціологія показує, що український народ вважає критеріями перемоги, так, там, де збереження державності, припинення ракетних обстрілів, повернення військовополонених і так далі. І там на четвертому місці територ... відстоювання територій. Е, відповідно, ні мова, ні релігія не потрапляє в перелік. Е, відповідно, бан російської мови і російської релігії не потрапляють в перелік цих е, критеріїв перемоги. Тому дуже ймовірно, що росіяни будуть туш, пу, ну, тиснути для того, щоб е, змусити політичні певні гарантії. І так само для європейських і американських партнерів це доволі зрозуміла історія. Типу гарантія свободи використання мови, гарантія свободи релігії. І традиційно москалі спробують під це заховати свій, по суті, гібридний вплив на нас. Але навіть якщо наших політиків е, змусять е, піти на такі певні гарантії чи певний статус, ну, це ж гра, в яку можна грати е, вдвох. Світові стандарти кажуть, наприклад, що ну, окей, ми захищаємо певні мови, але ні одна мова не має бути в пріоритеті перед іншою, вона не має бути якогось привілейованого статусу. І, відповідно, на підзаконному регулюванні можна поставити такі умови і такі формати, що просто російська пропаганда буде неможлива. Ну і давайте будемо відверті. Якби наші спецслужби, там, зокрема ес бе у, десятиліттями не закривало очі, чи, скажімо так, не іншим пріоритетом вибирало, а реально переслідувало і розслідувало випадки, коли московські попи реально здійснюють дезінформацію, ну, хай би окей, це в принципі можливий, типу, якийсь московський патріархат, але він не повинен мати жодних привілейованих положень, і наші спецслужби моментально, тільки там якийсь шпигун чи підозрюваний в державній зраді з'являється, вони повинні розробляти такі кейси, а не десятиліттями закривати очі на це, бо, бачите, президенти нас сильно люблять там якийсь московський патріархат. Тобто це можливо на національному рівні пофіксити ці домовленості. Головне, щоб була принциповість і здатність, ну, скажімо так, стежити за порядком в цих сферах.
Добре, у нас спливає час, але ще три-чотири хвилинки. Я запитаю про Польщу. Здається, от з Польщею ми вже були намацали якусь спільну мову і про жертв Волині говорили спокійніше, ексгумації почалися, а тепер бачимо, новий президент Навроцький дещо загострює цю тему. Це крок назад, чи цей діалог можна втримати вже в тому спокійному руслі?
Дивіться, для України немає іншого шансу, як тримати цей діалог в спокійному руслі. Ми не можемо, звісно, вплинути на адекватність чи неадекватність якихось польських політиків, яких, серед яких неймовірна кількість популістів, правих консерваторів, популістів і просто не дуже адекватних популістів. Тому ми маємо демонструвати адекватність, чіткість, послідовність позиції і вимагати паритетності від польської сторони з одного боку, але зі свого боку забезпечення ну, світових стандартів, дотримання там прав людини, охорони місць пам'яті і так далі. А в випадку, коли Польща, польські політики проявляють неадекватність, залучати третейські, ну, залучати ширше коло фахівців, громадян Європейського Союзу, фахівців, істориків, політиків і демонструвати. Дивіться, ось наші спільні домовленості, ось спільні гуманітарні правила гри, Женевські конвенції, які охороняють е, місця поховань. Ось що робить Польща або не робить, а ось що робимо ми. Дивіться, щоб, так би мовити, всім було все зрозуміло. Це єдиний спосіб зберегти адекватність е, цієї ситуації. Якщо не, ти не бачиш цієї повної адекватності в своєму партнері, показуй всьому світу, хто є хто.
Дякую вам, Антоне. Я нагадаю слухачам і глядачам, що з нами був Антон Дробович, дослідник пам'яті, керівник Центру прав людини з меморіалізації війни Київської школи економіки. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Мої колеги продовжать ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.